Що день Божий радості приносить своїй матері щасливій дочка уродлива. Мов тополя виростає, світові на диво виростає. Та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. А завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добре умирає, злеє оживає. Занедужала княгиня, і князь схаменувся, за бабами-знахурками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанну в труну положили. Не стало на селі княгині, і гусла знову загули, а сирота її в селі, її єдиная дитина, мов одірвалось од гіллі, ненагодоване і босе, сорочечку до зносу носить, спеклося, бідне, на жару. Лопуцьки їсть, ставочки гатить, в калюжах з дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться й не пізнає межи дітьми дитя своє. І думає, тебе не стало. Умийся, серце, щоб пізнала тебе, єдиною свою, і Господа б благословляла за долю добрую твою. Умилася, а добрі люди прибрали, в Київ одвезли у інститут. А там що буде, побачим. Гусла загули, гуляє князь, гуляють гості, рвуть палати на помості, а голод стогне на селі.